Як виконуються прості задачі на Windows, а як на macOS? На вінді при зближенні вікна до краю екрана маємо розгортання вікна на пів екрану, а в macOS, нажаль, нічого. А що з пошуком? В macOS є спотлайт, який знаходить все швидко і без проблем. А от на Windows... Ем, на вінді працює комбінація клавіш Windows плюс Tab або Alt-Tab. А на macOS свайп трьома пальцями або клік на клавішу F три. Видалення програм. В Mac треба йти через папку програм та переміщувати іконку з неї до смітника. А на вінді треба зайти в панель керування, видалити програму, обрати потрібну та видалити. Видалення іконок в док-панелі. На macOS просто перетягуємо прогу на робочий стіл, а на вінді клік на праву кнопку миші та пункт "відкріпити від панелі задач". Видалення чогось. На Windows все просто, достатньо натиснути кнопку Delete. А в Mac комбінація Command Delete. То яка система більш зручна?